А скажи, будь ласка, полуничка яким кольором?
Червона.
Червона. А знайди мені, будь ласка, в баби ягодку, яка синього кольору. Будь ласка, де синя ягодка? Де? Ось то синя. А спробуєш?
Пробую.
А покажи мені, де жовта ягодка в баби є на городі? Де є жовта? Показуй, шукай.
Ма, дивися, жовта.
Де жовта? Покажи. Жовта малинка, так?
Да.
А де морква в баби росте? Знаєш, де морква? Покажи, де морква.
Ось морква.
Де морква? Де? Ось. А де цибулька? Де цибулька? Ось цибулька, молодець.